Хмельницький обрали для участі у проєкті USAID «Муніципальна енергетична реформа». Він передбачає створення плану дій сталого енергетичного розвитку міста, залучення інвестицій у фінансування енергоефективних заходів. Під головуванням першого заступника міського голови Олександра Віннікова відбулося засідання дорадчого комітету сталого енергетичного розвитку при Хмельницькій міській раді. В роботі комітету взяли участь керівники теплопостачальних, електро, газопостачальних, комунальних підприємств та бюджетних закладів, а також фахівці зі столиці, а саме представники Інституту місцевого розвитку та товариства з обмеженою відповідальністю «Арніка Центр», з якими обласний центр уже співпрацював при розробці муніципального енергетичного плану. Кандидат економічних наук, доцент, керівник навчального центру проекту у місті Хмельницькому Руслан Тормосов озвучив присутнім суть, цілі, завдання та очікувані результати розробки плану дій зі сталого енергетичного розвитку.
В отличие от муниципального энергетического плана, куда входила только система теплообеспечения города и по желанию, может быть, какие-то там отдельные проекты из других секторов, то план действий по энергетическому развитию охватывает всю инфраструктуру города, которая потребляет, производит, транспортирует и потребляет все виды энергии. Этот план направлен на максимальное замещение ископаемых источников топлива, природного газа альтернативными видами энергии. И подписав такой план действий, город, ну, я не скажу, что сразу на него сыпется огромное количество инвестиций, но он получает какие-то дополнительные возможности. То есть он получает какую-то площадку для общения с другими городами.
Руслан Тормосов зауважив, значна кількість розвинутих європейських країн готові ціленаправленно фінансувати Україну на підвищення енергоефективності. Ці кошти розподілятимуться між тими містами, які вже зробили кроки в енергозбереженні, в яких є чіткий план, як це робити, і є команда фахівців, які знають, як освоїти фінансові інвестиції.
Мы уже разработали планы такие для города Чернигова, для Винницы. Мы имеем хороший опыт. У нас команда специалистов во всех основных сферах и секторах города. Это и уличное освещение, и водоснабжение, водоотведение, транспорт, ну, безусловно, теплоснабжение, здания. У нас хорошая команда финансовых экспертов. Мы готовы оказать максимальное содействие в разработке этого документа.
За словами кандидата технічних наук, старшого експерта проекту з технічних питань та муніципального планування Анатолія Кулієнка, розробка та запровадження плану дій зі сталого енергетичного розвитку міста дозволить у період з 2020 до 2030 років зменшити використання енергетичних ресурсів і на 20, а то й більше відсотків у муніципальній сфері. А це житловий фонд, громадські будівлі, транспорт, комунальні та промислові підприємства.
От ідея цього проекту полягає в тому, щоб зібрати всі витрати енергії у всьому муніципальному секторі, а зараз ми назовемо ці сектори, Визначитися, скільки ми зараз споживаємо, і після цього від цієї цифри відрахувати ці 20% і більше, сформувати проекти, які нам дадуть можливість досягнути такого показника. Залежно від того, які у нас наші будуть проекти, ми це можемо зробити оцей період з 20 по 30 рік. І подати такий відповідний документ. Що буде після цього? Після цього буде контроль, моніторинг за виконанням цих планів зі сторони угоди мерів Європейської комісії. І після цього розробляються фінансові механізми, які дозволять впроваджувати ці проекти. Ну і далі Єврокомісія слідкує за тим, як місто виконує ці всі зобов'язання.
Реалізація заходів з енергозбереження дозволить також зменшити об'єми викидів вуглекислого газу. На завершення зустрічі перший заступник міського голови Олександр Вінніков запевнив, місто з повною відповідальністю поставиться до участі у проєкті USAID «Муніципальна енергетична реформа України».